Всі ми знаємо, що Запоріжжя є одним із самих стабільних міст через стабільно роздовбані фонтанчики по всьому місту. Де в нас знаходиться центр міста? Питання й досі відкрите, але хтось каже, що ця площа є центром нашого міста. Реконструкції, може, колись і були, якісь кошти, може, і вкладали, але хто ж нам про це все розкаже? Хто може нам про це розказати? Хто? Що, по фонтанчику, да, пояснить? Ща, значить. Значить, чому він у нас зараз прямо в центрі міста такий? Реконструкція кожен п'ять років зафіксовано. На паперах все є. Скільки ти хочеш, щоб ми його реконструювали? Кожен рік? Ну, теж ж треба думати, да? Халіва розводить може кожний, реконструювати може не кожний. Можуть всі задавати питання, але ж ви самі розумієте, що ви докопались цими фонтанами? Ну, ти, ну, питань інших не маєш, да? Я і так е, маю свої проблеми, да? Тут дивлюсь, декларація моя по телеграм-паблікам, моя декларація там, скільки в мене там, що, там, квартира там, машина там, там, ділянок там, там, у, у брата мого там, да, там сім квартир. Я питаю, скільки квартир у твого брата? Чого ви в мене докопали? Є про, ну, про що говорити, є над цим працювати, є базис. Дивись, влада міняється, как би роки ідуть. Ще за каденції Януковича, там, я ж тобі не буду там за Януковича щось там, да? Всі, ну що там, буряк там не прийшов там. Це все, все. З цим є, да, розібрались. Дивись, і ще, і ще немаловажний моментик. Значить, це ж у нас как би йде по цим, як, да, там об'єктів ж такий. Соцміст, да? Соцміст? Ні? А, соцмісто не тут? А, на металі соцмісто. Це ж якась архітектурна що? Е, боже мій, там, я пам'ятаю, е, конструктивізм. Це ж, це ж все ансамбль, блін, там архітектор ще прізвище таке, блін. Модерн, це, це ампір, це модерн, там, постмодерн, ну щось, коротше. Історія. Ми бережемо історію, как би. Якщо соцмісто, то соцмісто. Конструктивізм, конструктивізм. Розмовляємо конструктивно. Це може й бути трошечки як така, знаєш, постмодернова вже така тема. Да, у нас на таке, как би, можна грантик, да, там виділити трошечки, там, арт-об'єкт. Ми так зробимо, отак от фуганем е, залізну конструкцію туди, отак сюди. Арт-об'єкт, как би там, полтора мільйончика, я думаю, там вложимося, ну там уже по ситуації будемо дивитися, що. Ти ж, ти ж розумієш, да? Тут же ж не я там за це відповідальний. Там кажуть, там все там робиш, ну, ну как би що, да? От, тим паче, ну, ну понятно, ну, ну, ну роздоба, ну, ну ясно. Ти пам'ятаєш, як тут був Майданс? Ти пам'ятаєш, як тут гарцювали? Роздовбали плитку просто. Просто. Ну, просто роздовбали. Що? Дивись, давай так, по факту. Об'єкт имеется?
А? Об'єктик. Имеется, це в нас іде збереження. Тобто збереження є. Друге, керамограніт. Бачиш, лежить керамограніт? Ото, о, о, о. Є. Как би поклали десять років, лежить, там трошки тудим-сюдим, але ж, ну, ну, ж, да? Ага. Це ми прояснили. Вообще, питання в іншому. Питання в іншому. Питань багато. Нам треба зберегти, по-перше, що? Цілісність і ціннісність. Да? А це у нас збережено. Чому, чому? Концепт є? Є. Фонтан, фонтан, да? Е, Що по воді? Да? Чому нема води? Отвічаю. Водогон. Водогон – це водники. Питай у водників. Не е, тут. Водники в іншому місці. Ця площа вообще там в оренді там знаходиться. Ти ж коли не розбираєшся в питанні, ти задаєш, ну, вообще не то, не то, не по ділу, не по ділу. Коротше, там е, в сімдесятих роках, там же що це був ансамбль. Ми той ансамбль маємо що? Зберегти. Ми його зберегли, как би, вот, да? Тобто, що маємо, те маємо, нічого від вас не скриваємо. Диви, ти якщо що спрашуй, я завжди там, как би, але давай щось нове. Ти повторяєшся, фонтани, да? Давай, давай потім щось нове, да. Ну що ж, Павло Дібров трошечки прояснив нам ситуацію, але чи стало нам щось зрозуміліше, невідомо. Можливо, колись в Запоріжжі настане ера фонтануючих фонтанів. Яна Бевзь, Маргарита Ахінея. Сьогодні про фонтани.